Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися темою про Варнаву у світлі Слова Божого, який згадується в книзі Дій святих апостолів, хто він був, ким він був. Давайте ми прочитаємо четвертий розділ книги Дій святих апостолів і читаємо з тридцять другого вірша. А люди, що вірували, мали серце одне й одну душу, і жаден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Бо жаден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кипрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах у апостолів. Як бачимо, що до увірування він був левитом, це він був з єврейського, скажімо так, народу. Більше того, ми бачимо, що його ім'я, як назвали його апостоли, Варнава, воно означає син потіхи. Син потіхи. Родом він був, хоч він був євреєм, але родом він був сам з Кіпру. Тобто був кипрянин. Ось Варнава родом із Кіпру і був левитом. Як ми казали, слово Варнава перекладається син потіхи. Продавши поле, він приніс ці гроші і поклав у ніг апостолів. Так само ми читаємо дев'ятий розділ і читаємо з двадцять шостого вірша. А коли він до Єрусалиму прибув, тобто апостол Павло, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску Ісусове імення. І він з ними виходив і виходив до Єрусалиму, і відважно звіщав ім'я Господа. Зауважмо, Що коли увірував Савл, апостол Павло, всі лякалися, та й не дивно, чому лякалися, бо він до того був до увірування великим ревним оборонцем закону, він витягував чоловіків, жінок, християн, до в'язниці садив, ось до богозневаги примушував, був свідком вбивства диякона Степана. Але коли він увірував, то саме ніхто інший, а Варнава, саме Варнава, він, скажімо так, ручився за апостола Павла. Більше того, він привів е, апостола Павла до, до апостолів і ще раз, і ще раз, скажімо, говорив про нього з відвагою і підтвердив, що апостол Павло дійсно щиро увірував і не вернувся до Бога. Коли ми читаємо дії тих апостолів, тринадцятий розділ ми відкриємо і прочитаємо, де згадується Варнава. Можемо прочитати, це буде з першого по четвертій вірші. Читаємо. А в Антіохії у тамошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава і Семен, званий Нігер і Киринеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савол. Як служили ж вони Господеві, то постали та постали, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, послані, бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Отже, ми можемо бачити, що саме апостол Павло та Варнава, вони були вибрані разом звіщати Євангелію самим Богом. І послані не просто від людей, а послані від Духа Святого на місіонерську подорож. Тобто, а Варнава, він був, скажімо, співслужителем апостола Павла в місіонерських подорожах, де вони звіщали в Кіпрі Євангелію, де вони звіщали в Пісідійській Антіохії, в Іконії, Лістрі і інших містах, де вони проходили і звіщали Євангелію. Варнава був свідком і був співучасником цієї великої місіонерської подорожі, де Бог відкрив двері для проповіді і спасіння поганському народові. Так само з того, що ми прочитали, можемо побачити, що Варнава, він був пророком. Він був пророком Божим, а також він був співробітником у звіщенні Євангелія разом з Павлом. Тобто він був пророком. І апостол Павло був пророком, і він був пророком. Пророком Божим. Тобто він ніс так само пророче служіння перед Господнім лицем. Коли ми відкриємо так само дії тих апостолів, одинадцятий розділ, ще згадується про Варнаву.
З дев'ятнадцятого вірша. А ті, що розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Киринеї, що до Антіохії прийшли і промовляли до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулося до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви і до Антіохії послали Варнаву. Зауважмо, це був довірений брат, співслужитель разом з апостолами, які знаходилися в Єрусалимі. І коли про це дізналася Єрусалимська церква, то послали не когось, а саме Варнаву, довіряючи йому, знаючи, наскільки він любить Бога, наскільки Божа благодать з ним і наскільки він є вірний служитель Господеві. А як він прийшов і благодать Божу побачив, тобто Варнава, звеселився, тобто зрадів, і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, тобто Варнава, повний Духа Святого, зауважимо, яку характеристику дається Варнаві, та віри. І прилучилось багато народу до Господа, тобто багато людей саме і через Варнаву, там ті Антіохії увірували в Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів до Антіохії, і збирались у церкві вони цілий рік і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо їх. Отже, як бачимо з цього контексту, що Варнава був добрий муж, довірений братами, служителями, апостолами, церквою в Єрусалимі. І так само він був настільки, що навіть Божа благодать через нього діяла, що повний Духа Святого та віри. І зауважмо, кого він взяв знову з собою, щоб привів, щоб разом, це апостола Савла, апостола Павла. Коли ми навіть читаємо, коли вже навіть треба було певне матеріальне служіння віднести, далі йде продовження, ми прочитаємо. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і встав один з них на імення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні усякій своїй спроможності постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших. Зауважмо, кого назад певні кошти дали, щоб допомогти братам і сестрам в Єрусалимі. Ось і саме знову Варнава і Савл. Саме Варнава і Савл. Коли ми е, візьмемо так само те, що ми прочитали, то саме в Антіохії, саме в Антіохії Варнава був муж добрим, та? І Варнава був знайшов апостола Павла. І разом потім вони служили та навчали у церкві в місті Антіохії, де найперше навіть названі учні християнами.
Так само, коли ми читаємо книгу дій святих апостолів, ми можемо прочитати, де вже розійшлися апостол Павло і Варнава. Це написано в п'ятнадцятому розділі з тридцять шостого вірша. А по декількох днях промовив Павло до Варнави: «Ходімо знов і відвідаємо наших братів у кожному місці, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають». А Варнава хотів був узяти з собою Івана, що званий був Марком, та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з Памфілії та з ними на працю не йшов. І повстала незгода, і розлучились вони між собою, тож Варнава взяв Марка і поплинув до Кіпру, а Павло вибрав Силу і пішов Божій благодаті братами доручений, і проходив він Сирію та Килікію церкви зміцнюючи. Ось саме тут розійшлися Варнава та Павло. Павло, узявши Силу, тобто теж пророка, а Варнава, узявши Марка, а Марко це був племінником Варнави, який не пішов з ними і відлучився з ними, коли він пішов в першу подорож. І Варнава бере Марка, і тут вони розійшлися, і поплинув до Кіпру Варнава разом з Марком. Отже, ми пороздумували саме за таким ім'ям, як Варнава. Хто він був? І з нього треба брати великий, так само, коли ми читаємо на сторінках дій святих апостолів, великий приклад. Наскільки це був муж добрий, був муж, через якого Бог діяв вельми сильно, через який служив Господеві, який любив Бога, який був відважний і був сміливий, і який, скажімо, разом був готовий йти до, скажімо, до кінця місіонерської подорожі з апостолом Павлом, а бувши очевидцем, бувши очевидцем великого противлення, великих переслідувань, гонінь, які пережив апостол Павло, він був готовий йти на смерть за ім'я Господа Ісуса Христа. Та хай благословить нас Господь, хай поможе нам Господь, щоб всі ми, особливо служителя, які щиро люблять Бога, були, скажімо, брали приклад з Варнави. З Варнави. Амінь.